Зараз перенесемося на Херсонщину, яка знову була під російськими обстрілами. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост» з Херсона до нас долучається. Пане Сергію, які наслідки цих обстрілів?
Доброго ранку. Ну, в принципі, вже все традиційно, да, вночі, вчора ввечері, вночі, зранку росіяни обстрілювали не тільки Херсон, але й населені пункти вліво і вправо по Дніпру від Херсона. І, в принципі, ну, сильно обстрілювали Антонівку, селище. Вже відомо, що там загинула жінка внаслідок цих обстрілів. Ну, а в Херсоні пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки. Ну, в інших населених пунктах, очевидно, теж є якісь влучання, поки про них не повідомляють, але, скоріш за все, все як завжди.
Е, які новини з окупованих територій, звичайно, запитаюся також.
Ну, головна новина, що росіяни нарешті, на жаль, нарешті, да, юридично визначили, як вони будуть забирати житло і нерухомість у людей, які виїхали з тимчасово окупованої території. Видали вони документ в кавичках, яким передбачили можливість забирати, ну, майже житло майже усіх людей, які його покинули. Тобто вони будуть визнавати його безхазяйним, прописали процедуру, як це робиться. І, в принципі, якщо людина за тридцять днів, здається, не приїде на окуповану територію, не подасть і не покаже російський паспорт, то її майно можуть забрати. Ну, це така, скажімо, найрезонансніша подія, яку обговорюють зараз всі. Раніше таку, такий ж самий документ в Запорізькій області був, я колись його бачив ще, ну, давно, скажімо. А тут от херсонські е, окупаційні е, керманичі, да, чи як їх назвати, е, частини тимчасово окупованої Херсонщини теж розробили цей документ і, я так розумію, готуються його реалізовувати.
Ну, але тим часом я дивлюся, до прикладу, що в Генічеську активісти такого партизанського руху «Жовта стрічка» всіляко намагаються нагадати, що Генічеськ – це Україна, що Херсонщина – це Україна. І настільки е, залишають всюди якісь листівки, залишають ку ар-коди, до прикладу, і закликають людей долучитися, є відповідні фотографії про це, що ну, трохи цю окупаційну владу це напружує, так би мовити, бо вони вже навіть видали якесь таке розпорядження. Є такий службовий документ, який власне, побачили якісь працівники, е, які мають проукраїнські настрої, але змушені, ну, залишаються в окупації, змушені там працювати, що, і, власне, є така статистика, як там не просто окупантам ведеться. До прикладу, вони пишуть, що дванадцять случаїв заведомо ложного сообщения об акте терроризма. Эм, Три случая незаконного изготовления взрывчатых веществ, восемь случаев незаконного обращения с огнестрельным оружием, десять случаев призыва к деятельности, направленной на нарушение территориальной целостности Российской Федерации, и восемь случаев содействия диверсионной деятельности. Так що не так вже й просто їм там ведеться. Наскільки, наскільки активні ось ці наші партизани?
Ну, очевидно, що всі ці роки вже окупації діє підпільний партизанський рух. Він був дуже сильний в Херсоні, на жаль, не такий сильний і потужний на тимчасово окупованому лівобережжі. Ну, очевидно, що це через те, що е, плотність, плотність населення там все ж таки менше, е, сховатися важче. Але і там були випадки і, і вбивств зрадників, і підривів, там, і вдалих, і, на жаль, невдалих. В принципі, там боротьба йде постійно, і е, ми бачимо тільки невелику її частину, ту, яку можна, в принципі, зараз показувати. Очевидно, що, ну, що окупанти цьому не дуже радіють, і це призводить до <clears throat> терору щодо і місцевого населення мирного. Е, ну, в принципі, ситуація там дуже непроста. Я завжди кажу, що на лівому березі ситуація дуже непроста. Е, росіяни максимально обмежують доступ до інформації з вільної частини України. Роблять це не просто так, розуміючи, що дуже велика частина, та величезна частина людей очікує приходу Збройних сил України, очікують звільнення, всі мріють відчути такі ж самі емоції, які відчули херсонці в листопаді минулого року. Тому росіяни не можуть про це не знати. І очевидно, що вчиняють терор, тиск і будуть його посилювати, на жаль.
Ви знаєте, е, прочитав, що Львівський апеляційний суд заборонив діяльність партії «Спас», там щось там слав'янська, патріотична, якась там, словом, щось там, щось там асоціація. А її очільник такий Едуард Коваленко, він уроджений з Генічеська, так?
І от це такий, це, до речі, от ця історія цього Коваленка, це просто історія якогось, чи не провалу українських спецслужб, чи української контррозвідки, а якогось вічного, вічного.
Це уніка... Це унікальна людина, про нього можна розповідати е, ну, просто годинами. Це, це людина, яка була водієм у лідера УНАУНСО Шкіля. І коли Шкіля посадили ще під час України без Кучми у в'язницю, він за допомогою, я так розумію, російських спецслужб віджав партію УНАУНСО. Ну, це дуже давня, дуже древня історія, але от це початок.
Я її пам'ятаю з України без Кучми, де в якийсь момент, як, як перепрошую, Пилип з Конопель, з'явився той Коваленко із купою молодих людей, які всі були в такому косплеї ес ес.
Ні, ні, це вже, це ви плутаєте, це вже було в дві тисячі четвертому році перед виборами президента.
Точно. Перед вибором президента Ющенка.
Так.
Вони вже дискредитували тоді Ющенка.
Так, це було навесні дві тисячі четвертого року.
Так, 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 так.
Він водив цих молодиків. Багато з них були щирими, до речі, дуже щирими людьми. Навіть на оцій фотографії, що ви показували, там є декілька людей. Один з них загинув, на жаль, на початку повномасштабного вторгнення, інший був в Русі опору в Херсоні. Тобто вони були щирими тоді, да, і Коваленко їх використовував. Пізніше е, він почав вже е, вести про проросійську риторику, е, і десь в чотирнадцятому році стався його бенефіс, коли він почав проводити в Генічеську антимобілізаційні мітинги. Ну і багато років, скажімо, вів діяльність, поки його ес бе у все ж таки не хлопнуло. Там було зламано його переписку, були записи його розмов з російськими кураторами. З'ясувалося, що його е, оперативний псевдонім був Джигурда, тобто росіяни е, мали, скажімо, трошки над ним насміхалися. Да? Е, ну, а потім його обміняли. Коли обмін, е, був обмін на наших полонених моряків з Яни Капу, то його е, обміняли, віддали росіянам, але буквально тут же, за місяць чи за два він повернувся в Україну, як нічого не, не бувало. Е, Був в Херсоні, його бачили люди, потім жив в Генічеську, вів там діяльність. На початку вторгнення зустрічав Росію, хоча це йому не допомогло, його росіяни посадили на підвал. І він десь, ну, десь місяць, мабуть, сидів на російському підвалі. Потім його випустили, і весь цей час його партію чомусь не забороняли. Це дуже дивно, що ми розмовляли, здається, з представниками руху «Чесно» про це, да, і вони, здається, пушнули цю історію, що партію нарешті заборонили. Але партія в двадцятому році,
Ну, таке враження, та, що це все відбувалося після того, як на це звертали увагу журналісти. Тобто от, от реальний кейс, ну, такого просто очевидного шпигуна російського і диверсанта. І от
тим паче, що, паче, що по ньому вже була справа. Да, я ж кажу, що ми навіть знаємо його оперативний псевдонім, є купа його аудіозаписів, його розмов з росіянами там.
це.
І вони це все, ну, фінансували. І він продовжував спокійно жити в Україні, спокійно себе навіть в двадцятому році, в дві тисячі двадцятому році, за два роки до повномасштабного вторгнення, він вів свою партію на виборах. Мало того, мені пропонували, від неї було, ну як пропонували, була якась дивна жінка, яка шукала, хто б хотів від цієї партії балотуватися. Ми сказали, що ми хочемо, у нас була з нею переписка, десь в Facebook опублікована.
Ага.
З'ясували, що вони пов'язані з партією Пальчевського, і фактично ця жінка представляла дві партії – Спас і партію Пальчевського, і пропонувала нам балотуватися в мери Херсона навіть. Це було дуже смішно, ми, звісно, все це скринили, виклали, але зараз, ну, ми розуміємо, що це було зовсім не смішно. Ця агентура діяла вплоть до російського вторгнення. І зараз на в Генічеську цей, ця людина чимось займається, веде якусь діяльність.
І хотів ще наостанок теж запитатися, активність журналістів призвела врешті-решт до звільнення Наталії Гуменюк, вона більше не начальниця Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Я, пані Наталю, бачив тільки з цього, умовно кажучи, боку екрану. Чому вимагали її відставки, пане Сергію?
Теж дуже розлога буде відповідь. Е, ну, очевидно, що е, ініціатором були не місцеві журналісти, хоча вони теж потерпали від її діяльності. На останній була навіть прес-конф... не прес-кон... да, прес-конференція з В О міністра культури в Херсоні, він приїжджав, і йому журналісти херсонські задавали просто в лоб питання, скільки ми будемо терпіти це свавілля, чому ми програємо південь, да, фактично інформаційно через те, що якась одна людина вирішила, що тільки вона може комунікувати питання півдня в телевізорі. Очевидно, що дуже незадоволені були журналісти з, ну, воєнкори, які об'їздили весь фронт. Тобто люди попрацювали на Донбасі в самих гарячих точках, на Запоріжжі, в Харків, на Харківщині, на, на Сумщині, скрізь. І тільки одне місто в Україні, де не можна нікому з журналістів працювати, це Херсон. Очевидно, що це було пов'язано з, саме з Наталією Костянтинівною, яка от вела таку інформаційну політику. Ну і очевидно, що журналісти були незадоволені і постійно про це казали. Ну це ж не перший раз, це, ну, на моїй пам'яті вже третій чи четвертий раз, коли журналісти кажуть, що не можна так робити, що ми не можемо не показувати, що відбувається в Херсоні, що відбувається на Херсонщині. Бо одна справа, коли я в ефірі вашому розповідаю про обстріли, а інша справа, коли Ці обстріли, ну, результати цих обстрілів бачить світова спільнота, їх мають бачити весь світ, що відбувається. Бо у нас, ну, Херсон взагалі випав з інформаційної повістки дуже сильно через те, що туди заборонено їздити працювати журналістам. Не тільки в Херсон, але й в громади області. Ем, доходить вже просто до смішного, коли військові мають якісь списки неугодних журналістів і розсилають їх та пересилають в месенджері начальникам військових адміністрацій, з ким не можна спілкуватись. І це не тому, що ці люди щось порушили, а тому, що вони незручні там для когось. І це, ну, це дуже комплексна проблема. Ми дуже сильно за останній рік от десь програли е, інформаційний бій за південь. Тобто, якщо ми не розповідаємо світу про те, що відбувається на Херсонщині, про це розповідають росіяни, очевидно. І очевидно, що вони тут в виграшній позиції, бо е, їх інформація нічим не перебивається. І це дуже-дуже погано. Тому, ну, я розумію, що в тому числі і через це було прийнято рішення її усунути з цієї посади. Зараз шукають їй заміну. Будемо сподіватися, що не буде гірше.
Інформація – це важливо, розповсюдження інформації ще, це ще важливіше, доступ до інформації – це, це також дуже важливо. І я сподіваюся, що справді зараз журналістам, херсонським журналістам і українським журналістам буде значно легше мати доступ до, до інформації, до того, що відбувається в області, і таким чином розповідати про все це світові, аби світ пам'ятав про те, що в нас триває війна. Пане Сергію, дякуємо вам за розмову. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», з Херсона до нас вмикався.